Вітаю вас, друзі! Ой, тобто, вітаю вас, королі, королеви драми і короленятка. Сьогодні я вам розкажу про фільми «Білосніжка». Зараз вийшла нова Білосніжка, всі його її обговорюють, хтось її критикує, хтось каже, що вона не така вже й погана. Я вирішила, що це досить нудно подивитися одну Білосніжку і зробити про це відео. Я вирішила подивитись всі Білосніжки за останні <laughs> років двадцять, які більш-менш відомі, і порівняти, подивитися, наскільки вони мені сподобались, можливо, вам щось порекомендувати. Перша Білосніжка, яку я подивилася, я буду йти в порядку, якому я їх дивилась, пробачте, ніякому особливому порядку, порядку тут немає. Ми просто їх обговорюємо і оцінюємо. Це німецька Шневітхен дві тисячі дев'ятого року. Чому я її взагалі подивилася? Зараз це вийшла нова Білосніжка з Галь Гадот і Рейчел Зеглер. І там просто багато людей такі зовнішність, оці всі расистські коментарі щодо того, що Рейчел Зеглер не схожа на Білосніжку, бо вона, здається, колумбійського походження, і в неї темна шкіра, темніша, ніж має бути, як вважають деякі люди. Ем, окей, <laughs> якщо їм це так важливо, і вони показували кліпи з тої німецької Білосніжки як в якості порівняння, тому що там от ідеальна, на думку цих дуже людей, які дуже переймаються чистотою раси, <laughs> напевно, <laughs> чи білизною шкіри. Там, на думку тих людей, які дуже переймаються білизною шкіри, є така акторка, яка відповідає цим всім стандартам. В неї чорне-чорне довге волосся, і вона дуже біла шкіра. Я дійсно подивилася, і так, дуже класна акторка Лаура Берлін грає в тому фільмі в дві тисячі дев'ятому році. Вона просто, ну, шикарно виглядає. Вона, звісно, ще й модель. Фільм іде десь одну годину, але, чесно, там нічого хорошого більше нема. То знято дуже близько до оригіналу, тобто як дитяча казочка, все йде як у казці, нічого нового ви не побачите, крім персонажа Блазня, який там взагалі не потрібен. Якщо ми його заберемо з сюжету оригінальної Білосніжки, звісно ж, нічого не зміниться. Мені здається, що він там є тільки для того, щоб е, хоч якось там жартами розбавляти оцю всю нудятину. Пробачте, дуже нудний фільм, нецікава е, злодійка, нецікаві способи, якими вона намагається оцю Білосніжку якось отруїти. Білосніжка страждає через свій people-pleasing, і кожного разу, коли до неї приходить якась жіночка, яка продає певні речі, вона кожного разу не може сказати їй ні, хоча вона розуміє, до чого це все йде. Ну це просто урок нам всім: не будь як Білосніжка в цій ситуації. Я не розумію деяких моментів в тому фільмі. По-перше, що Білосніжці так, пробачте, пофігу на те, що її батько помер, і вона взагалі на хвилину не приділяє тому уваги в кінці фільму. Їй просто все одно. Вона просто е, Ніяк це не коментує, або вона того не дізналася, але здається, що все-таки, ну, очевидно, що він помер, але в кінці ніяк взагалі це не прокоментували. Білосніжка просто радісно повертається зі своїм нареченим е- і з, з блазнем е- перемагає е- злу королеву, і, і все добре. І вона така: одружимося, весілля. Коротше, я не зрозуміла. Це ок для дітей. Мені здається, якби я була дитина, мені би сподобалося. Гарні декорації на той час, гарні актори, казка. Дуже театрально, дуже так трошки занудно, нічого такого особливого. Ну, гарна картинка, так, я нічого не кажу, але вона гарна за рахунок того, що там вибрали дійсно на зовнішність, на, через зовнішність, я думаю, на головну роль цю акторку, і вона там вивозить е, е, обличчям, <laughs> можна сказати, цей фільм. Окей, е, нічого сильно більше цікавого я не можу вам про цей фільм сказати. Якщо хочете, можете його дивитися, в принципі, з дітьми, нічого там такого страшного немає. Е, але, ну, для того, щоб якось переосмислити казку, треба дивитися інші фільми. Наприклад, «Білосніжка» дев'яносто сьомого року, «Білосніжка. Страшна казка». Я, чесно, не очікувала, що воно буде настільки страшно. Хоча, ну, в назві, як би, є все. Що ти хотіла? <laughs> Вона прям дуже страшна. І, да, це готік-горор, там має бути страшно. Для мене це, на жаль, мінус. Я з самого початку сцени з вирізанням, пробачте, тої бідної дитини, з бідної матері, то було просто жесть. Я офігіла від такого жорсткого початку, але мені здається, це спеціально зробили, щоб всі розуміли, в що вони в'язуються. Далі жесті стає ще більше. То там ця мачуха Клаудія втрачає дитину і сходить з розуму. Вона і так до того була куку зі своїм старовинним чарівним дзеркалом. Тут вона разом з дзеркалом просто починає тероризувати всіх. Ем... І відбуваються страшні речі, які я не буду навіть перелічувати тут, бо, напевно, не можна. Е, цікаво, що тут Білосніжка має дружитися з лікарем, бо я бачила різні варіації, де там який е, цікавий е, любовний інтерес у Білосніжки, лікаря ще не було. Ну окей, вона має вийти за лікаря Гутенберга, е, який їй зробив пропозицію, іначе вона, типу, погоджується. Але несподіваний поворот, мачуха хоче її вбити, і вона тікає до лісу, а там зустрічає не гномів навіть, а рудокопів. І ці рудокопи ніфіга не дружні, не добрі, і вона взагалі їм не подобається. Тут є, так би скажемо, класовий розрив. Е, <laughs> тому, звісно, їм якась е, ніжна принцеска не подобається, тому що вони працюють, і працюють важко. І тут якась невідома жінка хоче, щоб вони їй допомогли, просто тому що. Е, але вони з часом все ж таки погоджуються їй допомагати. І у Білосніжки з одним з рудокопів Вілом відбувається що-то схоже на початок стосунків. Вони цілуються, коли він її рятує. Способи, якими тут мачуха намагається вбити Білосніжку, досить <laughs> креативні і жорсткі. І я б сказала, найбільш реалістичні, тому що вона використовує різні сили природи.
Все, що там далі відбувається, максимально traumatizing, і з кожною хвилиною все гірше. То, що мачуха зробила в тому фільмі з чоловіком, це, це жесть. І там все це от зав'язано на цій втраті дитини, і як вона це намагається компенсувати, і через це у неї просто їде е, криша максимально, і вона намагається знову зачати дитину е, за допомогою там магії, якихось темних ритуалів. В останній сцені, де Білосніжка слеш Ліліан, який звати в тому фільмі, перемагає мачуху і та гине, то просто жесть. Той спосіб, яким загинула мачуха, це просто жесть. Я не, я буду багато разів казати слово жесть. Я просто сиділа і така: oh my God, що відбувається? Я цього не очікувала. Там просто не то, що страшно, то більше якась огида і дискомфорт від того, що ти там спостерігаєш. В цілому, для тих, хто любить і їм комфортно дивитись всякі дивні, дивні, странні, неприємні речі, їм окей, good, good фільм. Ну, це горор. Це реально дуже страшна казка. Це не для дітей, їм таке <laughs> дивитися не можна, і вони не зрозуміють. Ем... Окей, в своєму жанрі фільм непоганий, але не для мене. І, в принципі, я не зрозуміла, в чому тоді його посил. Типу, Ліліан як персонажка там реально ніяка. Ем, я не побачила в ній нічого цікавого. Ем, ну, гарна картинка, гарна акторка грає і Білосніжку, і е, цю роль е, мачухи. Навіть, я думаю, дуже важко було <laughs> вивести такого огидного персонажа грати. Е, але я не зрозуміла, що тут має бути цікавого, крім цих жахливих ритуалів, які проводить над людьми і, які, і штуки, які робить мачуха. Там немає нічого, якогось посилу, якогось меседжа взагалі. А то, як спойлер, спойлер, зараз я вам буду пропустіть, хто там хвилинку, хто не хоче знати, як, якщо за кого там вийшла заміж Білосніжка. Дуже зручно було вбити Гутенберга, щоб в Білосніжки був хеппі-енд з Вілом, і не прийшлося їй розбиратися з двома е, нареченими, ухажорами. Ну, це <laughs> якось дуже очевидно, мені не сильно сподобалось, як вони вирішили цю проблему. Вони такі, ну, одного треба вбити, бо їх щось забагато. Окей. <laughs> Я не знаю. В цілому, якби тут, мені здається, крім жахів, було щось ще нове і цікаве, можливо, щось в характері Білосніжки, щось в тому сюжеті було б незвичним, цікавим. Ем, але ні, ну, крім ото персонажа самої мачухи, там цікавих персонажів для мене не дуже є. Ну, Віл ще такий контроверсійний, але цікавий. А всі інші, um, I don't know, я забула взагалі про них на наступний день.
До того ж Гутенберга, бо його там досить мало, у нього мало екранного часу, щоб себе показати. Окей. Е, в цілому, я, я не буду навіть це оцінювати якимось, по якійсь шкалі, бо це моя суб'єктивна, дуже сильна суб'єктивна думка, але я би це другий раз не передивлялась, тому що я травмована тим, що я там побачила. Е, а я дивлюсь фільми жахів, і вони мені, в принципі, подобаються. Але, ну, ну це було вже too much, пробачте. Окей. Я краще подивлюсь, я не знаю, Перл ще один раз, хоча там дуже багато огидних речей. Але принаймні, я не знаю, там немає такого почуття, що ну, цього не має відбуватися. Бо мені здається, оця класична казка в поєднанні з горором, вона в тебе викликає то відчуття, що щось не так. Щось не так, бо це не dark fantasy, як Білосніжка і мисливець. Це вже просто все злетіло в тому фільмі з катушек. Е, окей, про е, Білосніжку і мисливець, Dark Fantasy, я вам хочу розказати. Там теж є елементи жахів, але мені набагато більше сподобалось, хоча цей фільм трошечки затягнутий, тому що воно дві години йде, можна було б за півтори впоратись. Е, тут додали дійсно щось нове в історію. Круті магічні здібності мачухи, яку грає офігенна Шарліз Терон. Взагалі мачухи, мачух взагалі грають всякі класні акторки у всіх фільмах. Там Сігурні Вівер в попередньому фільмі, Шарліз Терон, потім буде Джулія Робертс. Повибирали, просто, мені здається, роль мачухи крутіша, ніж Білосніжка, бо вона цікавіша. Не цікаво грати позитивних героїнь. Ну, як на мою думку, якби я була акторкою, я б хотіла грати когось неоднозначного. Напишіть, як ви думаєте, в коментарях. Класно грає Шарліз Терон в тому фільмі, супер красива, цікава акторка. І Крістен Стюарт в тому фільмі «Білосніжка і мисливець» мені теж досить сподобалось. Багато кого вона бісить, бо в них, мабуть, за сутінок, що з нею погані асоціації, але вона нормально грає, вона нормальна акторка. В тому фільмі всі кажуть, боже, вона якась така бліда поганка, якась заморена. Пробачте, вона там грає дівчину, яку тримали майже все її життя в вежі, як ту бідну Рапунцель, і вона ніде не виходила. І ледь вирвалася. Її там морили голодом і просто забули про її існування. Ну, пробачте. <laughs> Ну, е- вона якраз ідеально підходить, на мою думку, на цю роль. І тут Білосніжка дійсно смілива, сильна, така особистість. Я її досить прониклась її історією. Мене не дратує манера Крістен Стюарт. Е, е, мисливця грає теж Кріс Хемсворт. Боже, тільки не перепутать його з Ліамом Хемсвортом, але ні, Ліам це той, що в «Голодних іграх». Кріс Хемсворт грає там. Е, він хороший актор, але, чесно, я не його фанатка. Я не знаю, чому, можливо, це все моя homosexuality, але ну, я не знаю, що всі на нього крашаться. Для мене от Крістен Стюарт в цьому фільмі шикарна. Шарліз Терон, а, Кріс, ну, Кріс Хемсворт, <laughs> він там просто є. Але грає він класно, він цікавий. Цікаво було показано цей ліс жахів і дуже милі гноми.
Приємні персонажі, цікаві, ем, теж зі своїми характерами, не просто якісь там, знаєте, всі на один манер. Ем, мені сподобалося, що прям поважаєш і мисливця, і Білосніжку за їх дії, за їх вибір, за те, якими вони є. Ем, брат мачухи, там є такий персонаж, чомусь в деяких фільмах з'являється він. Е, я не пам'ятаю, чи взагалі в оригінальній казці такий був, мені здається, ні. Е, він просто концентроване зло. А мені ще така думка в мене виникла, коли я це дивилася «Білосніжка мисливець», нагадали стосунки ем, мачухи з її братом, стосунки Джеймі і Серсея, але тут вона ще більш toxic, мені здається, якщо це можливо, ніж Серсея. І вон, у них такий love-hate relationship з братом, е, а наче є якісь такі співзалежні стосунки. Ем, до мінусів. Ем, так, до брата. Брат зіграв добре, прям викликає його персонаж повну огиду, але мені не вистачало в ньому якихось нюансів, як, от, наприклад, в персонажі його сестри, там нюанси певні були, і там якісь моменти навіть починаєш її співчувати. Ем, теж круті оці спецефекти, то, як виглядає, е, виглядають магічні здібності. Ну, я не скажу, що там прям на дві тисячі дванадцятий рік щось супер-супер, але цікаво, от як вони це придумали. Я не кажу там за візуальний вигляд того, хоча мене, в принципі, вразило. Але от як придумали показати магічні здібності мачухи, крім дзеркала, мені то якось зайшло. Ну і, в принципі, дзеркало там теж трошки нестандартне, але самі побачите. Сам фільм, крім того, що він трохи затягнутий, я там не зрозуміла, як вони за дві години не примудрилися розкрити любовну лінію, якого біса розкрити. <laughs> Там не зрозуміла, чому от Вільям цілує Білосніжку, її друг дитинства, нічого не відбувається. Окей, ми зрозуміли, що, типу, вона його, походу, не кохає, у них там вже вся та дитяча любов пройшла, а потім цілує її Кріс Хемсворт, <laughs> вибачте, мисливець. Ем, цілує Білосніжку мисливець, і вона прокидається. Окей, ми можемо зробити висновок, що поки Білосніжка з мисливцем бігали по лісу, у них виникли от якісь почуття одне до одного, але то ніяк не показали, то не, не було видно. Було видно, що мисливець вже перестав її зневажати, він заповажав її за те, що вона е, ну, досить безстрашна, сильна людина, що вона бореться, що вона виживає, але які почуття там могли бути, я не знаю. Він про ці почуття, коли її цілує перший раз, каже, я якщо ви не хотіла це як plot twist, воно не дуже працює. Мені би хотілося, щоб там був якийсь один малесенький натяк на те, що між ними щось є, що між ними щось буде. Ем, а його не було. От я його не побачила. Я не побачила ні з її сторони, ні з його сторони, нічого, поки от той поцілунок не стався. Anyway, давайте, більше любовної лінії. Далі. Е, я перепрошую за, за те, що я вам зараз розіб'ю серце, але я вам нагадаю цей момент. Конячка, на якій тікає спочатку Білосніжка, вона мала жити. Я, я не розумію, навіщо це, навіщо це було робити? Конячка мала вижити. Е, ну і ще одне в мене питання, можливо, я щось в тому фільмі пропустила, бо я вже на якісь моменти <laughs> засинала, коли його дивилась.
Чому людям потрібна була так сильна Білосніжка, щоб протестувати проти несправедливості проти королеви, яка там всіх тероризує, там накладає на них супервеликі податки, там вбиває просто кого направо і наліво, кого хоче, щоб собі зробити вічну молодість. А чого вам потрібна була, да, дочка короля, окей, е, хто вам мішав самим раніше трошки пошевелиться на цей рахунок? Е, надо було, щоб прийшла Білосніжка і прочитала вам надихаючу, як так скажемо, промову. Е, що? Anyway. Е, мені сподобалось, в принципі, як вони показали битву, що Білосніжка там один на один махалась мечем з мачухою. Е, все, що там відбувалось, в принципі, досить епічно було в кінці, але трошечки, я б сказала, too much затягнута. Хоча друга половина фільму має більше екшону і цікавіше, спокійніше, цікавіше, захопливіше дивитися. Я, я би сказала, що цей фільм у мене десь на другому місці з усіх, що я подивилась, тому що тут, тут є, тут є щось нове, тут є щось цікаве, це не є класична Білосніжка ні разу, дітям я би теж то не показувала, бо там є певні сумні моменти, як то з конячкою, або там при битві там досить багато людей показують, як вони полягли. Ем, ну і на початку там трохи страшні моменти з магією і з тим вбиванням людей мачухою. Коротше, багато там такої жорстокості, то не дитячий взагалі фільм. Ну, що ви хотіли, Dark Fantasy. А, але я б його, може, колись передивилась під настрій, якщо у мене буде такий готичний геловінський е, момент, і я захочу. Е, окей, тепер мій улюблений жанр, мій улюблений фільм. Ви вже, мабуть, догадалися. Так, Білосніжка помста гномів. Mirror Mirror, дві тисячі дванадцятий рік, здається. Це мій улюблений жанр, тому я буду його хвалити. Як ви вже зрозуміли, я люблю гумористичні фільми в середньовічному казковому антуражі. Там все забавно, весело, жарти сучасні. Правда, я думаю, що там деякі моменти можуть состаритись з часом, але поки що дивиться той фільм, наче його зняли вчора. Там грає Лілі Колінз, супер гарнюня, супер гарно грає, вона така мила. Джулія Робертс неймовірна мачуха. <laughs> Мені подобається, що в тому фільмі легкий гумор на межі абсурду. Дзеркальний будинок. Теж у них є своє теж креативне якесь прочитання того дзеркала. Дзеркальний будинок цікавий, мені сподобалося, що вони придумали теж щось своє. Щодо персонажа принца, чесно, я не знаю, що зі мною не так, я забула його про нього на наступний день, але теж можливо, тому що я трошечки гей. А так то він симпатичний, прикольний, забавний персонаж. Момент, як королева приворожила принца, мене трошки виносив, тому що, ну, крінж. Крінж. Але в цей фільм вписується. Ну, було прям на, якось іспанський сором, що вони таке придумали. Але в цілому це в характері того фільму. Тут все класично, принц Білосніжка, без всяких мисливців, гномів, лікарів, рудокопів, інших любовних інтересів. Але вони обидва такі досить Проактивні, вони не сидять, склавши ручки, вони роблять щось для свого власного порятунку. Ну і спочатку Білосніжка така наївна дитина, яка не розуміє, що відбувається, але потихеньку вона починає брати своє життя в свої руки. Ну і, в принципі, в цьому допомагає. В принципі, немає ніяких мінусів в тому фільмі, <laughs> мені здається, крім того трошки кринжового моменту. Піднімаються якісь теж проблеми нерівності, проблеми, показали, мені сподобалося, як показали, що гномів от не приймали, тому що королева там повішала на них всіх собак, що вони в усьому винні, і ось Білосніжка повернула їм, як сказати, прихильність простих людей, бо що, розділяй і володарюй, це вміють робити такі канонні злі персонажі, вони намагаються розсварити між собою різні верстви населення. Ну і показано це теж момент, як вона всіх пообкладала купою податків, і тому <laughs> досить просто людину, яка настільки вже не бачить раціональності, і вона живе в своїй бульбашці, де вона забороняє всім казати, що вона не права, вона погано закінчує. В принципі, це мачуха майже у всіх фільмах, бо вона впевнена в власній владі, непогрішимості і тим, що магія і її е, вірні, як вона вважає, васали, е, вірні піддані її захистять. Тут дуже зворушлива, обнадійлива, мила кінцівка, все як я люблю. І ще незвично, що спочатку нібито це мачуха розповідає свою історію, але потім вона визнає, що це все ж таки була історія Білосніжки. Цей фільм я, звісно, вам буду радити найбільше, тому що, ну, я, я посміялась, мені було приємно, я була в захваті, я би ще його передивилась багато разів із задоволенням. Чимось він мені нагадує Elo Enchanted, теж в такому гумористичній обгортці піднімаються певні проблеми, піднімаються проблеми нерівності, і от якби гноми або там інші якісь магічні ем, створіння, це як інша, можна сказати, раса або інша група людей, яку дискримінують. Оце і проблема дискримінації, окей, щось, щось нове, щось сучасне, щось до нас релевантне. Все, як я люблю. Е, тому то моє улюблене. Пару слів про сучасну нашу нову Білосніжку з Рейчел Зеглер. Я не скажу, що вона така погана, як всі розказують, просто ем, ну, вона така трошки пластикова. Я б сказала, що там дуже порівняння з, з, з усіма фільмами, які <laughs> я розказала, навіть з тою німецькою Білосніжкою. Якісь такі костюми не дуже цікаві. В принципі, там нічого такого супер цікавого нема. Вони намагалися цей знов наратив про те, що ось Білосніжка сильно незалежно проштовхнуть, але не дуже класно це прописали. Мені набагато більше сподобалося, як це зробили в інших фільмах. І це не є щось нове, блін, в усіх інших фільмах Білосніжка там сама. Вона, блін, в оригіналі казки теж трошки щось, щось робить, та? Не сидить і не жде, поки життя там їй все подарує. Вона просто робить це у свій власний спосіб.
Так, мені дуже подобається Рейчел Зеглер. В баладі про пташок та змії голодні ігри, цей приквел, вона була ідеальна, прекрасна, і це буквально була роль Білосніжки, там вона теж співає, і вона своїм співом там виборює собі е, життя, можна сказати. Вона теж в яскравих кольорах, вона сильно пов'язана з природою, з пташками, з зміями. Вважаю, що вона грала Білосніжку ще до того, як вона грала Білосніжку. І тому для неї ця роль була створена. Рейчел Зеглер зробила все, що могла. Галь Гадот теж гарна зовнішньо дуже жінка, але як акторка багато хто хейтить її гру, і я думаю, що це не тільки через її політичну позицію, а через те, що вона дійсно грає дуже нудно. Я подивилася декілька кліпів з нею, передивилася ще раз, щоб подивитися, про що люди говорять, і так я можу помітити, що вона дійсно грає дуже очевидну емоцію постійно. В неї немає ніяких нюансів в грі, вона не має якоїсь глибини в своїй грі. Вона просто грає те, що одну емоцію, одну, таку великим шрифтом. Е, ну і плюс в її жестикуляція мені здалася трошки теж далеко від креативу. Вона просто прісна і нудна. Непогано прям зовсім, її зовнішність вивозить там дещо, але ну, ну не знаю, я бачила цікавіших мачух, де там була дійсно достойна акторська гра, наприклад, як у Джулії Робертс. Я думаю, що вони могли би зрежисувати це краще, або вибрати кращу акторку на цю роль, не знаю, не сподобалось. Рішення щодо того, що вони зробили гномів на комп'ютері, воно контроверсійне, напишіть, що ви думаєте з того приводу. Я, чесно, думаю, що давати Little People е, потрібно ролі, але, звісно, що не тільки як гнома. Проблема в тому, що вони вирішили, що от це як дискримінація давати їм ролі е, як гномам. Е, окей, я можу побачити, та, тут асоціація гноми і маленькі люди, не дуже окей. Звісно, це не дуже добре, але з іншого боку, то створює робочі місця, то досить великий бюджет Діснея, і люди би отримали гроші за це, а так вони створили все на комп'ютері. Ну і гроші отримали дизайнери, <laughs> що теж непогано. Але я ще думаю про те, що, можливо, це якийсь індикатор того, що потрібно, потрібна якась альтернатива, потрібно створювати ролі для маленьких людей, репрезентацію, як і для людей з інвалідністю в кіно. Вони в цій професії є, але вони грають от такі чисто їм відведені ролі. Ти можеш грати тільки гнома, наприклад. Ну, це жесть. Це дуже обмежує ці акторські можливості, і я вважаю, що ми маємо do better. Е, так от, що думаєте по цьому питанню, теж напишіть. Я не буду сильно спойлерити вам останній фільм. Розкажете, що думаєте всі, хто вже подивився, що ви думаєте про сюжет. Я вважаю, що там дуже багато чого не докрутили. Сюжет не ідеальний, костюми мене розчарували, гра Галь Гадот мене розчарувала, Рейчел Зеглер мене не розчарувала, але в мене є трошки ем, Упередження, бо я її люблю. І, і, і що з зачісками в цьому фільмі з, з бідною Білосніжкою, я теж не дуже розумію, бо я дивилася косплеї на Білосніжку е, всяких е, дівчат, які грають на вечірках для дітей. Вони грають там Ельзу, Аріель, Білосніжку ту ж саму для діснейських принцес. Я часто дивлюся, як вони це роблять, як вони там е, вдягаються, фарбуються, розмовляють, як вони репетирують перед дзеркалом оці голос принцесівський, як вони свій, свою перуку вкладають, свої зачіски роблять. І там реально були кращі зачіски, ніж в цьому фільмі. У дівчат, які працюють на вечірках, на днях народження дитячих. Ну, серйозно, типу, і костюми там теж були набагато краще, тому що люди стараються робити свою роботу добре. Я думаю, що якби всі <laughs> робили свою роботу добре, а не просто зробили ще один фільм, щоб заробляти гроші, це було б набагато цікавіше. Але фільм не є такий поганий. Я думаю, що дитина... Я як дитина була би в захваті, коли я його подивилась. Він яскравий, він музичний, гарно співають. Ну, там Галь Гадот щось не то, теж її трохи вивозить автотюн, я думаю. Але нічого, ну, окей, мож, можна, можна дивитися, на раз піде. Я б не стала за нього, напевно, його, напевно, передивлятись. Ну, окей. Просто окей, середнячковий фільм. Набагато краще, мені здається, вони перезнімали в дві тисячі п'ятнадцятому році Попелюшку, тому що там не було нічого супер нового принципово, але воно було візуально красиве, і там була класна акторська гра, як і від Лілі Джеймс, так і від Кейт Бланшетт. Ем, хто там грав принца? <laughs> Господи, я ніколи того не пам'ятаю. <laughs> Бачите, що зі мною не так. Все. <laughs> Я хочу сказати, що просто поряд з тим, як вони зняли Попелюшку, які там були шикарні костюми і зачіски, і взагалі сюжет був, може, не супер новий, не супер крутий, але логічно і правильно побудований. Програє трошки Білосніжка. Ну, але сильно я критикувати не буду, на того є мільйон тисяч інших відео. Подивіться, складіть свою думку і розкажіть, як вам сподобалось. Мій улюблений фільм, як ви зрозуміли, то була Білосніжка помста гномів. <laughs> Mirror Mirror. Цьом дякую вам всім, що подивилися. Боже, я наговорила на півгодини.